Молимося новенну до Матінки Божої неустанної допомоги. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Мати неустанної допомоги, з найбільшою довірою приходимо сьогодні до Твого святого образу, щоби просити Твоєї допомоги. Не розраховуємо на власні заслуги, ані на наші добрі вчинки, лише на безконечні заслуги Ісуса Христа і на Твою незрівняну материнську любов. Ти дивилася, о Мати, на рани Відкупителя і на Його кров, пролиту на хресті заради нашого спасіння. Твій Син, помираючи, дав нам Тебе за матір. Чи ж не будеш Ти для нас, як проголошує Твій солодкий титул, неустанною допомогою? Тому Тебе, о Мати неустанної допомоги, через стражденні муки і смерть Твого Сина, через незбагненні страждання Твого серця, о співвідкупителько, найгарячіше просимо виблагати нам у Твого Сина ту благодать, якої кожен з нас гаряче прагне і потребує. Ти знаєш, о преблагословенна Мати, як гаряче прагне Ісус, наш Спаситель, уділити нам усіх плодів відкуплення. Ти знаєш, що ці скарби складені до Твоїх рук, щоб Ти розділяла їх серед нас. Тому випроси нам, о найласкавіша Мати Ісусового серця, ті благодаті, яких кожен з нас покірно просить, а ми з радістю прославлятимемо Твоє милосердя на віки вічні. Амінь. О Маріє, почуй благання наші, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За хворих, щоб їх оздоровила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За заклопотаних, щоби їх утішила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За тих, що плачуть, щоб їм сльози витерла.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За сиріт та покинутих, щоб їм матір'ю була.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За бідних та потребуючих, щоб їм допомагала.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За загублених, щоби їх на дорогу правди спровадила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За тих, що зазнають спокуси, щоби їх із пут диявольських визволила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За слабких, щоб їх у доброму підтримувала.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За грішників, щоб їм каяття та ласку сповіді випросила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За вислухання всіх прохань наших.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
О Маріє, прийми подяку нашу. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За оздоровлених із хвороби.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За втішених у напасті.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За потішених у розпачі.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За підтриманих у сумнівах.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За визволених із гріхів.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За вислуханих у благанні.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За милість нам дану.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За любов Твою материнську.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За доброту Твою незрівняну.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За всі ласки нам та іншим випрошені.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
О Маріє, Мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до Тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай благання наші. Прийди нам на допомогу в різних потребах наших. Благаємо Тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно.
Допомагай нам неустанно.
Мати Божа неустанної допомоги.
Допомагай нам неустанно.
Мати наша найкраща.
Допомагай нам неустанно.
Посередниця наша у Бога.
Допомагай нам неустанно.
Подателько усіх ласк.
Допомагай нам неустанно.
Мати святої витривалості.
Допомагай нам неустанно.
Престол Божого милосердя.
Допомагай нам неустанно.
Всемогутня заступнице.
Допомагай нам неустанно.
Запоруко нашого спасіння.
Допомагай нам неустанно.
Переможниця сил пекельних.
Допомагай нам неустанно.
Пристань нашої надії.
Допомагай нам неустанно.
Зміцнення слабких.
Допомагай нам неустанно.
Притулко пригнічених.
Допомагай нам неустанно.
Годувальнице голодних.
Допомагай нам неустанно.
Захиснице убогих.
Допомагай нам неустанно.
Чудотворна лікарко.
Допомагай нам неустанно.
Порятунку грішників.
Допомагай нам неустанно.
Надіє тих, хто впав у відчай.
Допомагай нам неустанно.
Опікунко святих місій,
Допомагай нам неустанно.
вихователько священицьких покликань,
Допомагай нам неустанно.
вчителько духовного життя,
Допомагай нам неустанно.
сторожа доброчесності,
Допомагай нам неустанно.
опікунко родин,
Допомагай нам неустанно.
сердечна мати сиріт,
Допомагай нам неустанно.
спасіння помираючих,
Допомагай нам неустанно.
владичице нашої долі,
Допомагай нам неустанно.
надійна провідниця до неба,
Допомагай нам неустанно.
оборона наша на суді,
Допомагай нам неустанно.
визволителька наша з чистилища.
Допомагай нам неустанно.
Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за матір. Просимо Тебе, щоб ми, безустанно прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб могли постійно споглядати плоди Твого спасіння, який живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
Амінь.